Якщо ви повністю вакциновані, можливо, ви з нетерпінням чекаєте моменту, коли зможете рідше носити маски, аже CDC дозволив повністю вакцинованим американцям розмовляти від них у багатьох ситуаціях. Але якщо у вас алергія на пил або пилок, варто залишити маски під рукою. Розмір частинок пилку різнитися, деякі види пилку дерев і трав, що розносяться вітром, можуть бути розміром від 10 до 20 мікрон. Для порівняння, маски N95 отримали свою назву тому, що фільтрують 95% частинок розміром 2,5 мікрона. Осколки пилок значно більші за краплі та частинки, які затримують маски, це означає, що вони також є ефективним бар'єром проти пилку та інших алергенів. Ті саме стосується медичних масок і багатьох видів тканинних масок. Імовірно, будь-яка маска, яку ви носили для захисту від COVID-19, також допоможете і проти алергенів. Під час пандемії алергологи помітили, що їхнім пацієнтам було легше контролювати симптоми алергії, коли вони носили маски на вулиці, під час сезону пилку або в інших місцях, де можуть бути повітряні алергії, такі як пил. Якщо ви хочете використовувати маску для запобігання симптомам алергії, оберіть ту, що забезпечує хорошу фільтрацію, наприклад, багатошарову тканинну маску з бавовни, медичну або N95, і носіть її щільно прилягаючою до обличчя. Якщо між маскою та сторонами носа є проміжки, ви можете вдихати через них повітря, наповнене пилком. Маска не буде ідеальним рішенням для сезонних проблем, оскільки деякі алергени можуть все ще подразнювати очі та шкіру, але вона значно зменшить кількість алергенів, які ви б інакше вдихнули. А якщо у вас, крім алергії, є астма, ви можете виявити, як і я, що носіння маски в холодну погоду допомагає запобігти хрипам, які виникають при фізичному навантаженні. Тому навіть якщо зараз у вас немає проблем з алергією, збережіть маски на випадок холодної погоди або сезону амброзії восени.